Чарівної краси троянду намагався зірвати батько Бель, який пообіцяв доньці привезти червону квітку. Проте до зачарованих кущів не мав доторкатись ніхто.
Ти насмілився забрати в мене мій найголовніший скарб, а я заберу твій! Ні, тільки не Бель!
Так красуня і потрапила у полон до чудовиська. Добре відому усім казку на сцені відіграв народний художній колектив театральної студії «Інженю».
У нас їсть, ну нарешті хтось поїсть. Шию обв'яжіть серветкою і приготуйтесь їсть. Суп де жюрка на так не стримуйте себе. Це жовтеньке найсмачніше, чесне слово, нам видніше.
Зала наповнилась музикою, співами та танцями. На захід запросили дніпрян та родини переселенців. Головна мета – відволікти гостей від важких подій сьогодення і дати змогу поринути у світ магії та казки.
Душою я была вместе с ними, и я на 5 минут забыла, что идет война, что такий час дуже, ну, нестабільно, дуже не так. Но я була в сім'ї, я именно з сім'єю, я именно окружилася, і, ну, они меня окружили добротою. І я дуже-дуже дякую цим діткам, я їм бажаю найкращого. І я дуже рада, що я в Україні на цей час, і наші дітки все переможуть. Дай Бог їм здоров'я, дай Бог їм всім витримати оце.
Вдячні ми дитячому цьому закладу за чудову виставу, красивих діточок, талановитих дуже діточок. Ми вдома теж іноді робимо такі вистави.
Самі молоді актори кажуть, кожен відіграв й трішки себе справжнього.
Я така сама в житті, можу іноді така душніла, а іноді посміюсь зі всіма. Ну, я дуже рада, що я саме отримала цю роль, і ми раді дарувати емоції нашим глядачам.
Ця роль така позитивна, така співуча. Це Зачарована оперна співачка. Вона: о, я заспіваю вам тут всім, я станцюю вам тут всім, розповім вам сказку, да не таку, а просту, то так.
Керівниця художнього колективу зізнається, створити саме мюзикл було їх метою в новому році.
Ми давним-давно про це думали, і який мюзикл? «Аладдін» складнувато, там дуже багато чоловічих ролей, зараз більше дівчат ходять, на жаль, чи на щастя, в театральну студію. Можливо, там якісь, не знаю, придумати свою версію якоїсь української сказки. На жаль, зараз це складно, тому що зараз війна і складно щось враховувати, робити якісь масштабні проєкти. Тому ми взяли таку базову історію, де дуже багато цікавих персонажів, які впізнавані ці персонажі, які для цього глядача читаються.
Побачити цей казковий мюзикл знов можна буде на День театру в березні.